Дай нам Твоє Слово, Господи, нагодуй нас Твоїм Словом, щоб ми теж були зміцнені ним, збудовані, заохочені. Господи, просимо Тебе. Дякуємо за все, що Ти вже зробив на цьому тижні. Це було добре. Дякуємо за те, як Ти змінюєш наше життя, змінюєш наші серця, Господи, за ту поміч, що Ти нам посилаєш. Дякуємо Тобі, Боже, за все, що Ти до нас говорив вже. І ми просимо, підготуй до другої половини цього тижня, Господи. Через те, що Ти нас любиш, дякуємо, що Ти є з нами тут, Боже. Амінь. Є дуже цікавий псалом, Псалом сто шостий в українських бібліях. сто шостий, часом сто сьомий, бо псалми мають різну нумерацію через переклади. Я його прочитаю. Дуже цікавий псалом. Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. Хай скажуть ті, що Господь врятував їх, що визволив їх з руки ворога, і з країв їх зібрав від сходу і заходу, від півночі, від моря. Вони блукали по пустелі, дорогою голою. Осілого місця не знаходили, голодні та спрагнені. І в них їхня душа умлівала, і в недолі своїй вони Господа кликали. І він визволяв їх від утисків їхніх. І він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чудо Його синам людським, бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Ті, хто перебував, був у темряві, в смертельній тіні, в'язні, біди та заліза, бо вони спротивлялись Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та він впокорив їхнє серце терпінням. Спіткнулись вони, і ніхто не поміг, і в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. І він вивів їх з темряви й мороку, їхні ж кайдани строщив. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чудо Його синам людським. Бо він поламав мідні двері, засуви залізні зрубав. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від всякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брам смерті. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх врятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чудо Його синам людським. І хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про вчинки Його.
Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить заняття своє на великій воді, вони бачили вчинки Господні та чуда його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі його, до неба вони піднімаються, до безодні спадають. В небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться і ходять вперед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, стихають їхні хвилі, і раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складуть Господові за милість та за чудо Його синам людським. Нехай величають Його на народному зборі, нехай вихваляють Його на засіданні старших. Він обертає річки на пустелю, а водні джерела на суходіл, плодючу землю на солончак, через злобу мешканців її. Він пустелю обертає водне болото, а землю суху в джерело. І голодних садовить він там, а вони ставлять місто на мешкання, і поля засівають, і виноградники садять, і отримують плід врожаю, і благословляє він їх, і сильно розмножуються, і одержують плід врожаю. Та змаліли вони, і похилилися зі злого утиску і смутку, виливає він ганьбу на вельможних, і блудять вони без дороги в пустелі, а вбогого піднімає з убоства, і розмножує роди, немов ту отару. Це бачать правдиві і радіють, і закриває уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, той все оце завважить, і пізнають вони милосердя Господнє. Цікаво, я перший раз сьогодні побачив, що тут п'ять прикладів цих. І вони дуже прості. В людей була біда, в якій вони були самі винуваті. І дійшли до края, і тоді кликали Господа, і Господь їх рятував. І після того висновок – будьте вдячними. І так п'ять разів. П'ять різних. До речі, то, що він тут цитує, це історії, які описані раніше у Старому Заповіті. Починаючи від те, що вони блудили по пустелі, це про євреїв, які вийшли з Єгипту. І так далі. Всі ці випадки, вон то реальні випадки. Ми трапляємося, вони трапляються в житті. Ми минулий раз говорили, минулого разу ми говорили про те, що Бог хоче богопізнання, щоб нас спасати. Щоб ми пізнали, що Він Бог спасаючий. Ми сьогодні трошки більше продовжимо це, ну, на цьому місці ми про це говорили, да, тут продовжимо про це говорити. Ось цей псалом, ця пісня про це співає, що Господь, як тільки до нього кличуть, він відповідає. І то не обов'язково чекати недолі. То він описує про звичайних людей, а не про своїх дітей. Взагалі про людей, як це відбувається життя людей. Робиться дуже-дуже зле, і люди до нього кличуть. Як цей Микола, якого я зустрів в метро. Ти говориш з Господом, він каже, да, ну, коли дуже важко. От, і то не обов'язково чекати, аж коли дуже важко.
Бог нас цього навчає в житті, що ми минулий раз сказали, що ми нічого не можемо робити без нього. І чим більше ми це усвідомлюємо, тим частіше ми починаємо до Бога е, звертатися. І десь в п'ятдесятому псалмі, якщо я не помиляюсь, Бог каже, що єдина річ, яку Він хоче від людей, що йому нічого від нас не потрібно, крім оцієї речі, щоб ми покликали до нього в час недолі, Він нас порятував. От, це сорок дев'ятий або п'ятдесятий псалом. І тут Бог е, говорить перші віршів десять, каже, що мені нічого від вас не треба. І все, що ви мені приносите, воно не потрібно. Принось Богові в жертву подяку, ось що Бог каже, я хочу. Виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. От що Бог каже. Будьте вдячними. І кличте до мене, я вас порятую. І буду вас прославлений. Коли Бог нас рятує, Він прославлений в цьому. Він тішиться від того. Ну, і люди бачать, що робляться надзвичайні речі. Люди, ангели, Бог з'являє свою силу. Бути прославленим, це не значить, що там казали, слава Богу, слава Богу. Бути прославленим – це коли щось сталося, таке, що саме за себе говорить. А Бог, який обертає пустелі на родючі долини, як ми тільки що читали в псалмі. Таке трапляється. Ізраїль, він в пустелі розташований, соки Джафа продають по цілому світу, картопля родить три рази на рік, пшениця два рази на рік. Це те, що Бог обіцяв, він їм зробив. Пустеля обернута на водне джерело. І це Божа слава в тому. Бог дає людям мудрість, і люди це все роблять. Якщо люди відвертаються від Бога, ми тільки що читали в тому псалмі, їхня мудрість бентежиться і вони блукають. Вельможні люди, ті, хто начальники народу, стають глупими, і вони страждають, і весь народ страждає. От, і давайте подивимося зараз на Ефесян трошки більше про механізм того, як це відбувається. Це Ефесяни, другий розділ. Як, як стається Боже спасіння. Не обов'язково чекати, коли ми вже будемо помирати, і як там пише, що дух наш умліває, не треба до того місця дочікувати, лікуватись треба, як тільки появилися перші симптоми, щось не так. Треба йти зразу до доктора, а ще лучше робити профілактику наперед. Восьмий вірш, Ефесян, другий розділ, говорить нам таку цікаву річ. Ви спасенні благодаттю через віру, а це не від вас, то Божий дар.
Благодать – це Божий дар. Ви спасені благодаттю через віру, це не від вас. Ні благодать, ні віра, це все Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бог спасає нас по благодаті через віру. Благодать – це добрий дар, який Бог дає людині. А коли? Коли людина просить. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Ми тільки що читали ці п'ять прикладів хороших. Це відбувається по сьогоднішній день. Це Римлян один сімнадцять, там записано. А, ні, брешу, не, е, один сімнадцять. В іншому місці написано, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Є в Новому заповіті, є в Старому заповіті, це сказано. І так воно є по сьогоднішній день. Що треба, щоб бути врятованим? Ми тільки що в п'ятдесятому псалмі прочитали це. Поклич до мене, і я тебе порятую, і будь вдячний за то. От що Бог хоче від нас. Він хоче з нами взаємин. Бог хоче з нами взаємин. Ми минулий раз говорили про це, про богопізнання, да? Це взаємно. На радіо ми про це говорили. Неможливо нікого любити, якщо ти його не знаєш. Любов, вона приходить від пізнання. Неможливо любити Бога, це взагалі така чужа і абстрактна думка, якщо ми його не знаємо. Перше ми пізнаємо когось, а потім ми вже любимо. Перше ми пізнаємо себе, дитинка пізнає себе, і потім вона себе любить. Таким чином Бог забезпечує нам любов до самих себе. Потім ми пізнаємо наших батьків, і ми потім їх любимо. Після того, як пізнаємо. Якщо батьки нормальні і їх ведуть себе, поступають в любові з нами. Так от, це по благодаті через віру Бог нас рятує. І Він приходить до нас сам, посилає своє слово і говорить нам: поклич до мене, я тобі поможу. Це називається благовість. Бог спасає людей не з діл праведності, не за наші добрі вчинки, не за наші діла, як тут написано. Це не від діл. Це не за те, що ви зробили те, чи зробили це, чи зробили так, чи зробили сяк. Ні. Просто поклич до мене, я тебе поможу. Чому? Ну, тому що я тебе люблю. В світі так майже ніхто не робить. Так роблять тільки батьки по відношенню до своїх дітей. Чужі люди так не роблять. Чого? Бо вони нас не знають, вони нас не люблять. Це взаємини любові. От так ми тут і напишемо. Це називається взаємини любові. Це буде назва нинішньої проповіді. Любов. Як здорово, коли є відеозапис, я навіть бачу, скільки часу пройшло. Приємно. Спасіння відбувається через те, що нас люблять. Нас рятують ті, хто нас люблять. Нам допомагають ті, хто нас люблять. Бог нам допомагає.
Зовсім недобре.
Я не дзвоню, я ковиряюсь ногтем.
Ні, тут я відключу інтернет, тому що це...
Тобі дзвонять.
Да, перебили запис. Треба буде відрізати. Бог нас любить, тому Він нас спасає. Ну, ми спочатку не знаємо, що це означає, що Бог нас любить. Тому Бог каже, тобі тяжко, поклич до мене. І Бог дає труднощі в наше життя. А ми говорили про це минулий раз. Криза середини життя через те, щоб ми побачили, що ми самі не справляємося з життям. І ми не віримо спочатку, ми повторюємо, стаємо на граблі раз, два, три, п'ять, десять, двадцять в різних ситуаціях життя, і потім ми, до нас таке доходить, щось нічого не вдається. І тоді Бог приходить з благовістям і каже, я тобі поможу. І в недолі своїй вони Господа кликали. Так ми е, звертаємося до Бога по спасіння. Коли людина доходить до цього місця, Святий Дух присилає звістку, меседж в наше життя, приходить. А Бог, Він спаситель. Бог спасає людей. Він, він спасає людей, Бог. Поклич до нього. Людина знаходить трактат в метро, наприклад, на якому пише: поклич до мене, я тобі відповім. А знаходить на вулиці, хтось приходить, а бачить по телевізору, згадує в своєму розумі те, що вона чула, тому що святий, то називається передспасенна робота Святого Духа. Він працює зі всіма людьми, зі всіма людьми від моменту народження людини. Це написано в нас в Євангелії від Івана в першому розділі, він про це каже. Він просвічує кожну людину, що приходить на світ. Дев'ятий вірш, Івана один дев'ять. Світлом правдивим є той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. І це Боже Слово. Тут спочатку про це говориться. На, на початку було Слово, і воно було світлом. Світло світить в темряві і просвічує кожну людину, що приходить на світ, даючи нам життя, даючи зачаття, а, створюючи душу в людині. Ми минулий раз про це говорили. І він прос... це він дає це світло життя в нас. І потім починає нас провадити, навчати протягом життя, пильнуючи. Ми не є покинуті в цьому світі. Бог пильнує кожну людину, яка живе на землі, намагаючись її довести до стану, коли вона зможе прийняти спасіння, попросити за спасіння.
І Він все організовує в нашому житті, щоб ми до цього прийшли. І коли ми готові, Він приходить і каже, я тебе спасу, і Він нас е, спасає. Отут, благодаттю через віру. Мусить статися віра в мені. Віра, вона від слухання. Римлян десять сімнадцять, там написано. Віра, вона від слухання Божого Слова. Бог каже, я тебе спасу, поклич до мене, я тебе спасу. Ми слухаємо ці слова. І ці слова прийшли від Бога. І вони створюють в нас Божу віру. Тому віра, тут написано, віра не від нас, то дар Божий. Тому що і слово дар Божий, яке викликає в нас віру. Божі слова викликають Божу віру, не Божі слова викликають не Божу віру. Ми слухаємо Божі слова, і в нас виникає всередині Божа віра. Ми не знаємо, як то відбувається, просто вона стається. І що та віра робить? Вона дає нам дію, бо віра завжди діє. Віра в це слово, наприклад, віра в те, поклич до мене, я тобі відповім. В результаті цього слова люди кличуть до Бога. Чому? Тому що це слово створило в них віру всередині. Якби вони цього слова не чули, вони б не могли покликати до Бога. Бо не знали би. А, і якщо не Бог то сказав, вони би не мали сили то зробити. Но Божі слова, сказані нам в серце від Святого Духа, дають нам віру. І ми це робимо. Якщо ми вибираємо, ми можемо це. Це якби нас, нам відкрили е, двері в інший простір. Це дуже цікаво. Життя з Богом – це як паралельний, е, паралельний вимір. Те саме місце, те саме приміщення, те саме місто, та сама квартира. Ну, от я живу з Богом, і от я живу без Бога. І життя кардинально інакше, зовсім інакше. Тут є буття, а тут є небуття. Тут все, що не почнеш, воно не буде. А тут все, що почнеш, воно буде. Чого? Бо Бог дає буття, Бог є той, хто є. Як ми переходимо з одного в друге місце? Через оцю а, а, фантастичну штуку, яка називається віра, яка народжується зі слова, яка приходить від Божого Духа. Коли ми це приймаємо, це цікаво, в Івана написано. В Івана в цьому ж місці, в Івана в першому розділі, цікаво написано. А всім, що прийняли Слово, їм Слово дало владу. Зі Словом в наше життя приходить влада. Ну і це якби не складна думка для розуміння, бо будь-яке слово, яке ми приймаємо, і воно має під собою підґрунтя правду, воно дає нам владу. Нам розповідають, що два додати два – чотири, і ми спочатку для нас це містика, коли ми маленькі діточки, а ми потім перевіряємо, і дійсно два додати два – чотири. Потім ми вчимо табличку множення, не додаємо цифри один до одного, а завчаємо їх, бо ми розуміємо принцип за ним. Ми маємо владу швидко рахувати. Слово дає нам владу.
Боже Слово дає нам більшу владу, ніж просто людське слово. Воно дає нам владу переходити у буття, там, де все є. Ми минулий раз малювали цю малесеньку схему в Боже життя. А те життя, що завжди існує, не тимчасове, але постійно існує, завжди існує. Раз. Так от, ми врятовані Богом по благодаті, тобто з Його доброї ласки, через нашу віру, яка в нас, через те, що ми прийняли слово від Нього. Він сказав, ми послухали і не викинули то, а зберегли те слово. І це вибір нашої волі, коли ми слухаємо слово. Ми його або приймаємо, або його е, позад себе викидаємо, як в цьому п'ятдесятому псалмі він е, говорить. Це цікаво, я зачитаю, бо то важливе місце. То сорок дев'ятий або п'ятдесятий псалом. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обіцянки Всевишньому, і до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє: ти чого про мої устави розповідаєш і мого заповіта на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і позад себе слова мої викинув. Це відношення і рішення, яке ми робимо, коли ми чуємо Боже Слово. А відношення поваги і пошани, чи зневаги і а, знецінення. Ми не вважаємо за потрібне пізнавати Бога. І нас до того підштовхують активно, щоб так було, тому для людей то не є природньо цікавитись Словом і Божою наукою, як він каже. От, а, але потрошечки до нас починає доходити, що Божі слова, вони надзвичайно важливі, бо від них приходить спасіння. Я, я зробив те, що Бог сказав, в мене є результат в житті, дуже серйозний результат стає. Воно сталося, я гинув, і тут я врятований. Моє життя розвалювалося і вже не розвалюється. У мене в голові була каша, і раптом каші немає. Все стало на ноги, і голова перестала боліти. Чого? Бо я послухав Боже Слово. І воно щось зі мною зробило. Да, воно дало тобі віру, наповнило тебе духом, дало тобі сили. Бог простягнув, образно кажучи, свою руку і врятував тебе. Він дав тобі мудрості, він повернув обставини в твоєму житті, і раптом ти вже не хочеш покінчити життя самогубством. Чого? Бо в тебе раптом відкрилося бачення. Ти бачиш майбутнє, ти знаєш, куди ти йдеш, ти знаєш, звідки ти взявся. Ти потрошки дізнаєшся речі, як влаштований світ, чому люди роблять те, що вони роблять, і звідки це все взялось, і які причини того і сього. І ти бачиш, що на все є відповідь, і та відповідь адекватна, і вона правдива, і вона не з пальця висмоктана, і все починає грати в твоєму житті. Всі запитання, які були з дитинства, раптом починають отримувати відповіді, і відповіді, які ґрунтуються не просто на чиїхось вигадках чи словах, але вони ґрунтуються на реальності, на бутті, яке ти знаєш.
яке ти, е, людина бачила в своєму житті раніше, і раптом ті пазли всі складаються. Чому? Тому що Бог, Він знає все. Людина не може пізнати своє життя від початку аж до кінця. Бог так зробив його більшим, щоб ми не пізнали. Но коли ми приходимо до Нього, Він починає нас навчати і показувати, яке воно і чому відбувається те і інше. Яка причина і який наслідок. Ми читали тільки що в цьому псалмі нерозумні блудили. Зараз я вернуся до цього псалма. Ті, хто перебував в темряві і в смертній тіні, в'язні біди і заліза. Бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього, і він впокорив їхнє серце терпінням. І вони спіткнулись, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали. Дойшло, почали кликати, і він визволяв їх від утисків їхніх. І він вивів їх з темряви й мороку. Їхні кайдани строщив, нехай подяку складуть Господу. Дальше те саме пише. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою, за свої беззаконня. І дійшли аж до смерті майже, до брам смерті. Це образ такий. Вхід до смерті. Вже чуть-чуть двері відкриються і буде смерть. І в недолі свої вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх, послав своє слово, і їх уздоровив. Бо слово – це є дух і життя. Івана шість шістдесят три Христос сказав, слова, які я вам кажу, коли ми слухаємо, читаємо Боже Слово, слухаємо проповідь, молимося, роздумуємо, і є Боже Слово, і Дух Святий бере те Слово і говорить до нас. Це називається об'явлення. Коли ми раптом дізнаємося більше, ніж ми просто бачимо. Ми починаємо усві... ми осягаємо його. Ми починаємо його реально чути. Це голос Святого Духа, його чує кожен спасенний, народжений згори. Ми дивилися минулий раз. Кожен народжений згори чує Божий голос. Не знає, звідки він приходить і куди йде, але чує кожен. Кожен, хто довірив своє життя Богові, попросивши нього. От, і він посилає своє слово, і нас вздоровлює, і рятує з їхньої хвороби. Через по благодаті, це означає, то ніхто його не заставляв, ми в нього не купили, ми не заробили, він захотів і нам дав. Через те, що в нас є віра, бо ми йому довіряємо. То чому довіряємо? Бо ми прийняли його слово. То було рішення, то не вчинок, то рішення просто. Вибір мій. Я хочу прийняти Боже Слово. Я послухаю, прийшов, послухав, з'явилася віра, я інакший. От, а... І це достатньо. Дякуємо тобі, Господи, за те слово, що ти нас спасаєш, коли ми до тебе кличемо, і навчай нас про це ще більше в ім'я Ісуса Христа. Амінь.